Дональд Трамп став сорок сьомим президентом Сполучених Штатів і вкотре повторив, що планує закінчити війну в Україні. Зеленський вже відреагував. Політикиня українського походження Вікторія Спарц знову переходить до Конгресу. Мобілізація по-новому. Верховна Рада пропонує змінити підхід. Чи планують призивати до військкома жінок? Генштаб розповів, чому в українців під час повітряних тривог телефони дають збій. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини станом на цю мить. Дональд Трамп – новий президент Сполучених Штатів. Республіканець впевнено перемагає у третьому хиткому штаті Пенсильванії. Її вважали ключовою для перемоги на виборах. Тож разом із дев'ятнадцятьма голосами виборників від Пенсильванії республіканець уже має двісті шістдесят шість голосів із двохсот сімдесяти потрібних для перемоги. Водночас його суперниця Камала Гарріс має тільки двісті чотирнадцять. Тим часом на телеканалі Fox News порахували, що Трамп набере щонайменше двісті сімдесят сім голосів. Тож його вже представили як нового сорок сьомого президента Сполучених Штатів.
Trace, thank you. The Fox News Decision Desk can now officially project that Donald Trump will become the forty-seventh president of the United States.
The former president's comeback will be complete with a win in Wisconsin, a state that he narrowly lost four years ago. He is now the second president in U S history to win non-consecutive terms. The first was Grover Cleveland in the late eighteen hundreds.
Сам республіканець також вже заявив про свою перемогу на президентських виборах. Трамп вийшов на сцену у Палм-Біч, де виступив перед прихильниками із переможною заявою.
Моє президентство стане золотим віком для всієї Америки.
Більше жодних воєн під час моєї каденції, вигукнув Трамп зі сцени. Також він сказав, що курс Америки розвернеться тепер на сто вісімдесят відсотків. Зрештою, треба нагадати, що Трамп заявляв, що зупинить війну в Україні за двадцять чотири години після своєї перемоги. Також Дональд Трамп сказав, що республіканці забрали Сенат назад і схоже на те, що його партія буде контролювати Палату представників. Американські ЗМІ повідомили, що офіційна інавгурація президента Сполучених Штатів відбудеться двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. До цього моменту у Білому домі буде проходити передача влади. Лідери багатьох країн вже привітали Трампа із перемогою. Зокрема, зробив це і Володимир Зеленський. Він написав, що цінує відданість президента Трампа підходу «мир через силу» у глобальних справах. Це такий самий принцип, який практично може наблизити справедливий мир в Україні. І зазначив, що разом із Трампом втілять його в життя. Трамп та Гарріс витратили на передвиборчу кампанію три з половиною мільярди доларів. Це стало найдорожчими виборами в історії Сполучених Штатів, повідомляє Financial Times. Остаточні дані, представлені всередині жовтня, підтвердили, що штаби зовнішні групи та партійні комітети зібрали майже чотири з половиною мільярди на двох. Гарріс обійшла свого суперника, республіканця. Її команда залучила понад два мільярди доларів і витратили майже стільки ж. Групи Трампа та Республіканський національний комітет зібрали трохи більше одного мільярда вісімсот мільйонів і витратили півтора мільярда доларів.
Приблизно половина всіх витрат під час президентських перегонів була спрямована на рекламу та ЗМІ. Цікаво, що тільки в штаті Пенсільванія, де на кону стояли дев'ятнадцять голосів виборців, було витрачено понад чотириста мільйонів доларів. Це більше, ніж триста п'ятдесят вісім мільйонів доларів, витрачених у всіх сорока трьох штатах, які не входять до хитких. Вікторія Спарц перемогла на виборах демократку Дебору Пікет, яка в минулому служила в армії Сполучених Штатів. На офіційній сторінці кампанії Спарц зазначено, що вона отримала підтримку від американських асоціацій власників зброї, противників абортів і малого бізнесу. Серед пріоритетів програми Спарц, як вказано на сайті її кампанії, захист прав власників зброї, скорочення державних витрат, посилення міграційної політики та безпеки на південному кордоні США. Водночас переобрався до Нижньої палати Конгресу Сполучених Штатів і спікер Нижньої палати Майк Джонсон, який відомий своєю категоричною позицією в питанні зовнішньої допомоги Україні і неодноразово її блокував. В Україні знизились темпи мобілізації порівняно із показниками літніх місяців, про це заявили одразу кілька депутатів з парламентського комітету із питань нацбезпеки. А тому в Верховній Раді нині обговорюють шляхи, щоб припинити застосовувати грубу фізичну силу і перевищувати повноваження представниками Т Ц К. Оскільки бусифікація знищує всі потуги рекрутингу і адекватної мобілізації. А ще парламентарі дискутують щодо відповідальності співробітників Т Ц К за порушення і перевищення повноважень. Окрім того, закликають долучитися до процесу мобілізації органи місцевого самоуправління та обласні адміністрації. Після вторгнення в Україну Росія запропонувала мирну угоду, яка більше нагадувала вимогу капітуляції. Радіо Свобода отримало проєкт договору, який Москва намагалася втюхати Україні у перші дні повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. Що пропонував Кремль і до чого це могло призвести, дивіться в матеріалі наших журналістів.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Ці слова Путіна назавжди залишаться в голові усього цивілізованого світу. двадцять другий рік путінські війська заходять на територію України з усіх направлень. У перші дні Великої війни Москва тримає в руках карту «Джокер», яку хоче запропонувати владі України.
Мы рассчитывали на то, что все-таки сможем договориться в рамках этих мирных соглашений, Минских мирных соглашений.
Журналісти Радіо Свобода отримали ексклюзивний проєкт договору, який Москва запропонувала Україні.
Но все равно В конечном итоге договариваться придется.
Кремль невдовзі після повномасштабного вторгнення до України в Біловезькій пущі в Білорусі запропонував свою мирну угоду. Вона мала назву «Договір про врегулювання ситуації в Україні та нейтралітет України», датований сьомим березня дві тисячі двадцять другого року.
Украина провозглашается постоянно нейтральным государством под международно-правовыми гарантиями в целях реализации внеблокового безъядерного статуса.
Ця угода багатьма пунктами була схожа на вимоги капітуляції. Чого насправді хотів Путін? Кремлівський диктатор пропонував зробити з України маріонеткове утворення з фіктивним нейтральним статусом.
У документі за березень дві тисячі двадцять другого року шість сторінок основного договору та чотири сторінки додатків. вісімнадцять статей охоплюють різні сфери: параметри нейтралітету України, військові та міжнародні зобов'язання, питання кордонів, гуманітарні питання, мова, релігія, історія, а також зняття санкцій з Росії.
Путінський мирний договір зробив би Україну беззахисною. Україна мала б скоротити свою армію до п'ятдесяти тисяч осіб, включаючи півтори тисячі офіцерського складу. В країні б залишилося чотири кораблі, п'ятдесят п'ять гвинтокрилів та всього триста танків. Кількість техніки мала стати меншою, ніж у армії Лукашенко. Відмовитися від зброї з дальністю понад двісті п'ятдесят кілометрів, тобто боєприпас не долетів би і до Воронежу. Росія мала би право забороняти Україні розробку зброї в подальшому. Україна б знову заговорила офіційно російською, бо Росія наполягала на надання російській мові статусу державної.
Наприклад, я хочу, щоб мої діти розмовляли виключно українською, і це вони ще не народилися, але це, ну, війна, в якій перебуваю я. Тому я, типу, зараз маю себе якось опанувати, да, і сказати, що ні, ти повинна перейти, щоб твоє покоління, ну, моє покоління, мої діти не знали ніколи цієї мови.
За задумом Кремля, окуповані території України були б назавжди втрачені.
Люди, живущие в Луганске, Донецке, Херсоне и Запорожье, становятся нашими гражданами. Навсегда.
За проектом Кремля українці мали б визнати незалежність так званих Донецької та Луганської республік по кордонам областей.
Наш долг оказать помощь этим людям. И Россия это делает.
Нагадаємо, в цей час весь світ у жаху від того, що росіяни зробили в Бучі та Маріуполі.
Я не хочу жить в России, я хочу жить в Украине. Не хочу никакой тут России, не хочу.
Абсолютно не хочу, ни капли.
Русские связали руки и везли себе штаб. А там, каже, изнасиловали, как хотели. Поэтому, каже, я сейчас уже просто ничего же не боюсь.
Тоді група російських гінців пропонувала владі України взяти на себе витрати на відновлення інфраструктури Донбасу, зруйнованої Росією ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Остался последний шанс сказать, что мы украинцы, мы украинки, мы хотим жить в Донецке, который будет в составе Украины, а не отдельной республикой или частью России.
Мы хотим показать свою точку зрения.
Росія в двадцять четвертому році очолює рейтинг країн за кількістю введених проти них санкцій. Російська Федерація випередила Іран, Сирію та ка ен де ер за кількістю рестрикцій.
Но мы побили рекорды, их более двадцати тысяч санкций. Ни одна страна мира такое давление на себя никогда не ощущала.
В двадцять другому році Путін вимагав скасувати всі санкції, як українські, так і міжнародні, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
Так называемые санкции. Дурь, конечно, полная э, со стороны тех правительств, которые ограничивают свой бизнес, мешают ему работать.
Московський патріархат завдяки цьому документу отримав би владу і майнові права. Георгіївська стрічка, зірка, серп та молот і пам'ятники Леніну та Сталіну. Від них українці відмовилися назавжди. Проект договору, який Москва запропонувала Україні, вимагав знову легалізувати в Україні радянські та комуністичні символи. Документи з наступних етапів переговорів вказують на те, що сторони зблизилися з деяких питань у ході переговорів. Однак переговорний процес завмер наприкінці квітня двадцять другого року, оскільки сторони сперечалися щодо основних положень проекту договору.
Сьогодні результатів, які суттєво покращують ситуацію, поки що нема.
Скажу честно, что наши ожидания от переговоров не оправдались.
Водночас армія Російської Федерації відступила з півночі України, бо так і не змогла захопити Київ чи змусити Україну капітулювати.
І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки.
Україна вибрала свій шлях. Українці і досі борються за свою свободу.
В Генштабі зе ес у пояснили, чому стаються збої в мобільних телефонах під час повітряних тривог. Все через роботу наших РЕБ. Для підвищення ефективності впливу на супротивника застосовуються засоби підміни координат супутникової навігації джі пі ес. Вони й запускають збій у роботі звичайних телефонів. Наприклад, в багатьох користувачів під час останніх повітряних тривог джі пі ес-локація могла змінюватися з Києва на Курськ чи білоруський Мозир. Мінкульт витратив шістдесят мільйонів гривень на англомовне українське медіа, яке майже ніхто не дивиться. Історія ютуб-проекту The Gates почалася з амбітних планів надати західній аудиторії інформацію про події в Україні, а також познайомити з її українською економікою, культурою та історією. Однак через чотири місяці його існування стало зрозуміло, що проєкт не зміг досягти поставлених цілей. Так, на світлині можна побачити перегляди цього ютуб-каналу за останні дні. Нині ж Мінкульт виділив ще вісімсот тисяч гривень на аудит ютуб-каналу. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте ставити лайки під нашими відео, а також підписуйтеся на наш ютуб-канал «Україна сьогодні».